Відновлення історичної правди і історичної справедливості до восьмого-дев'ятого травня Український інститут національної пам'яті презентував дванадцять теленовел про вагому роль України і українців у боротьбі із нацизмом у Другій світовій війні. Там герої, яких шанують у багатьох країнах світу. Кадри хроніки, які дивом перемежовуються із подіями наших днів на сході країни, презентували новели у музеї війни у Києві, а там також поєднали в одній експозиції подвиги минулого і теперішнього.
У ці дні відвідувачів музею зустрічатиме стрій із камуфляжів реальних воїнів, бійців АТО. На них нашивки із прізвищами. Ці хлопці або вже відслужили, або досі на сході. Поруч із ними фотографії їхніх дідів і прадідів, які боролись за Україну у Другій світовій війні.
І ми проводимо паралелі між тими, хто брав участь у подіях тоді і сьогодні.
Поруч фотографії тих, хто загинув на сході. Тут пам'ять про генерала Кульчицького і його речі, знайдені на місці авіакатастрофи. І льотчик Могилко, який ціною життя відвів збитий літак від міста і врятував ще й бойових побратимів. І молодий розвідник Іван.
Це Іван Залужний, дід якого пройшов Другу світову війну. Ось він на фотографії ще молодий, а поруч фото, де він тримає в руках фотографію загиблого онука і нагороду, яку отримував за нього.
Он не раз говорит, я готов отдать жизнь за свободу своєї України.
Це одна із теленовел, презентованих сьогодні Національним інститутом пам'яті, створених за сприяння уряду України. Історії про українців, які боролися з нацизмом на різних фронтах, в арміях різних країн.
Де українці є героями. І Україна є героїчною країною. І ми хочемо, щоб вся країна побачила цю правду про минуле, для того, щоб країна в майбутньому була впевнена в своїх силах.
Історії про бійців УПА, про розвідників Червоної армії, про знаних на весь світ, але маловідомих в Україні героїв із діаспори. Ось на цій фотографії українець-русин Майкл Стренк. Він у складі армії союзників піднімає прапор на японському острові.
Неприступною фортецею, яка нарешті була захоплена. Ця світлина стала символом перемоги союзників у Другій світовій війні.
Завдання цих телеісторій – реальною правдою про перемогу України протистояти російській пропаганді, каже голова Інституту національної пам'яті.
Ми всі свідками того, що Росія намагається монополізувати перемогу над нацизмом, власне, для того, щоб приховати свої сьогоднішні злочини, які чиняться на сході України.
Режисер телеісторії, відомий Олесь Санін, каже, на знімальному майданчику працювали і ті, хто побував в АТО – освітлювачі, актори, реконструктори. Кілька новел – це реальні листи до солдатів, датовані сорок першим – сорок п'ятим роками. А отримати їх могли б і сучасні воїни.
Здрастуй, любий папочка. У нас уже зозуля кукає, шпаки прилетіли і ластівки прилетіли. Мама була в районі на базарі, принесла мені дві писанки. Рідненький, мені нічого не треба, тільки приїзди додому живий.
Олена Мацюцька, Вадим Литвин, СПЕЦКОР, два плюс два.